Так, Смідін починає працювати. Ото зараз я покажу кожного ТЦКшника, їхні лица. Ано, дивіться сюди, це один, це другий мордоворот. Тут погано видно, так, щоб добре бачив. Хто узнає, з якого він села, щоб запомнили. Да, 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 другий.
Всіх, всіх, всіх треба, всіх.
От його чоловік теж це запомнити, з якого він села. Цього запомнити, звідки він. Оцей, що воював, от запомнити нього. Він розказує, що воював самий фраєр тут. Ще один тут є. Позапоминайте, з яких сел, щоб потім знали, де він вийде, куди вийде, щоб бачили їх всі. Так, де то ще один є. Зараз ще одного покажу.
Молодець, блядь, він хоч живий.
Так, зараз. Ану, ну, е, покажи на своє рило. Готовся до Фейсбука. Оцього запомнити п'яного, який їздить.
Во, є відео, на що він за рулем був.
Пожалуйста, дивися, за За рулем сидів.
Все, все.
Я її тільки дістав.
І це є, і це є главар банди оцеї всенької. Тоже запомнити, хто він такий.